Не зима, а справжня весна. Саме так можна описати зараз зимовий період у Рівному. Вчора гідрометцентром було зафіксовано справжній температурний рекорд – майже 9 градусів тепла. Синоптики кажуть, таке підвищення стовпчику термометра цього тижня не є останнім.
Що стосується рекорду, так, ми перекрили рекорд на 0,4 94-го року. І хочу сказати, що завтра ми також можемо наблизитися до чергового рекорду і перекрити його. Також було 8 з чимось таким невеликим хвостиком. Максимальна денна температура завтра очікується від 5 до 10 градусів тепла. Всьому виною стало надходження теплої, вологої атлантичної повітряної маси, а найближчим часом ще і середземноморської повітряної маси. Тому такі високі показники.
Метеорологи кажуть, такі потепління не є позитивними та можуть призвести до катастрофічних наслідків.
Якщо глобально брати, так, це буде мати навіть в майбутньому, найближчому, катастрофічні наслідки, що стосуються погоди. Центри дії атмосфери, які ми досліджуємо і спостерігаємо, такі як антициклони, циклони, вони також зараз спостерігаються не в тих регіонах, в яких спостерігались певний час.
Думки ж рівнян щодо такої теплої погоди різняться. Одні кажуть, що погода є комфортною, інші ж хотіли б справжньої зими.
Весняна, я би сказала, що це весняна погода, що вже дійсно весна після зими. Якщо зима, то хай би був сніг.
Рано встаю, отлична погода, чи то дощ, чи сляка. У природі нема поганої погоди.
Ну, і ви знаєте, що дуже файна погода, але хотілося б більше снігу. У нас зими колись були, то дуже багато снігу було. От, а зараз, ну, помінялася погода.
Разом з тим, така зміна погоди впливає і на самопочуття людей. Найбільше це відчувають старші люди та метеозалежні.
То зазвичай чутливими є люди старшого віку, тобто це пенсіонери. Також будуть чутливі, ну, скажімо так, цю когорту можна назвати як метеочутливі люди. І будуть відчувати люди, які мають хронічні захворювання, того що в цьому випадку у них вони можуть загострюватися.
Лікарка додала, у дні з різкою зміною погоди варто не навантажувати організм. Юлія Котляревська, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.